Вас вітає інтернет-магазин MileoShop. Зараз у нас на огляді фрезер Krypton X P S чотириста. Він йде в оригінальному пакуванні. Всередині ви можете побачити всю документацію на цей фрезер, а саме гарантійний талон та посібник користувача. Також ми бачимо ручку зі своїм серійним номером. Також в коробці є дві підставочки для ручки, педалька для зручного управління фрезером і сам апарат. Ззаду є всі характеристики апарату. При замовленні у нас на сайті ви отримуєте гарантію на цей апарат два роки.